Вітаю вас на нашому YouTube каналі. Сьогодні я готую сирники. Для сирників нам потрібен сам сир. У мене це сиркова маса, тут вже він йде із трішки цукром і з родзинками. А ви можете використати і домашній сир за своїм бажанням. Трішки соди, десь третя частина чайної ложки, одне яйце, ванільний цукор і манка. Тут у мене сім столових ложок. Мука, щоб потім виліплювати наші сирнички, цукор. Саме перше, що ми робимо, це до нашої сиркової маси додаємо одне яйце, ванільний цукор, приблизно більшу частину пачечки ванільного цукру додала, і соду. І додаємо поступово манку. Треба просто дивитись, щоб вони не було, щоб наша маса не була рідкою. І поступово додаю. Трішки залишу, замішую. Все-таки додамо ще манку і додаємо всю манку. Якраз сім ложечок. І гарненько вимішуємо. Пройшло півгодини, тепер ми можемо формувати наші сирнички. Досточку я присипаю борошном, руки також в борошно і виліплюємо наші сирнички. Придаємо кругленької форми і так із усією нашою сирковою масою. От ще хочу вам показати один варіант, як зліпити ідеальної форми за допомогою стакана. Стіл присипаємо мукою і стаканом робимо кругові оберти. Швидко-швидко. Бачите, така гірка і трошки зверху приплюскую. Погляньте, ідеальний сирничок, форма гарненька. Сирнички я виробила, тепер нам залишилося їх підсмажити на сковорідці. Наливаю сюди соняшникової олії і відправляємо наші сирнички. І смажимо з обох сторін. Перевертаємо. Робимо ще тільки менший газ і накриваємо їх кришкою, щоб вони пропеклися всередині. Приблизно хвилинки три. Наші сирнички готові. Погляньте, і форма збереглася, і підсмажені. Давайте поглянемо, які вони всередині.
Всередині пропечені. Смакота. М-м. Можна подавати наші сирнички і сметаною, або з варенням вашим улюбленим, чи з джемом. Заходьте на наш YouTube канал, там завжди смачні, нові і прості рецепти. Смачного!